Слава Україні! Сьогоднішній сюжет, він продиктований надзвичайно величезним інтересом і, можливо, тою кількістю запитів, які звернулися до нас, а саме це запити, які стосуються реального стану виплат по зеленому тарифу і прогнозних речей, що з цим питанням, саме що стосується фінансів, відбудеться. І це питання ми свідомо розуміємо в ракурсі 40 тисяч українців, які інвестували кошти в даний проект протягом останніх 8 років, і на сьогоднішній день це питання залишається доволі підвішеним. За останніх фактично 2 місяці пройшло як мінімум там 3 таких великих інформаційних повідомлення в тому, в яких ракурсах будуть відбуватися ці виплати, чи взагалі можна розраховувати на виплати по зеленому тарифу в умовах військового стану. І саме сюжет ми присвячуємо тим, по-перше, розбору інформаційних повідомлень, тобто чи будуть виплати, наступне питання, коли вони будуть і, можливо, в яких ракурсах на сьогоднішній день працює основний державний орган Національна комісія регулювання електроенергетики, тобто яка готується законодавча база до цих виплат. І третє питання, на чому ми хотіли би там заакцентуватися і дати посил, це те, що, будучи реально відповідальними, несучи свій соціальну відповідальність роботою нашого YouTube-каналу, нашого інформаційного проекту, ми хочемо консолідувати запити тих людей, які дійсно на сьогоднішній день робота сонячних електростанцій, яких постраждала внаслідок військових дій. І в кінці відео ми запропонуємо для вас такий конкретний, можливо, проект, в якому ми хотіли би залучити тих людей, які дійсно потребують зараз допомогу у відновленні роботи їхніх сонячних електростанцій. І в другому випадку ми хотіли би все-таки зараз зробити реальний якийсь зріз ситуації в енергетичній сфері, що стосується роботи приватних сонячних електростанцій станом на зараз, для того, щоб можна було зрозуміти, в якому стані взагалі перебуває ця енергетична сфера, і яким чином нам потрібно ще раз таки пробувати об'єднатися для того, щоб ці наші інтереси, як сонячники, як власники сонячних електростанцій, були почуті владою. Саме сюжет про три ракурси: актуальний стан по фінансам, законодавче забезпечення і можливі участь у відновленні роботи сонячних електростанцій. Саме про це сьогоднішній наш сюжет. Три інформаційні новини, які пройшли через інфопростір Фейсбука, Інстаграма, новинних сайтів. Новина номер один – це те, що взагалі не буде здійснюватися виплат по зеленому тарифу, оскільки у всіх договорах, а вони, уточняю, були типовими, які затверджені Національною комісією регулювання електроенергетики, зазначений факт, що в зв'язку з настанням такої форс-мажорної обставини, як військовий стан, виплати по зеленому тарифу не здійснюються. Наскільки це правдивий факт, не зрозуміло, так само, як і наші клієнти, і я в тому числі є власниками сонячних електростанцій, і в більшості областей, де не ведуться активні бойові дії, ці рахунки приходили, фактично акти виконаних робіт, тобто акти передачі електричної енергії, які підписувалися з двох сторін, обленерго і клієнтом, чи генератором електричної енергії, чи власником сонячної електростанції, вони всі підписувалися, отже, фіксувалися фактично взаємні зобов'язання, що власник сонячної електростанції продав електричну енергію, а обленерго їх зарахували, ну, за якоюсь формулою чи за якоюсь там ставкою. До цього моменту фактично ж так офіційного повідомлення на рівні Національної комісії чи на рівні, можливо, такого самого Міністерства енергетики ніяким чином не прозвучало. По Рівненській області, конкретно там, де от безпосередньо, куди хожу там кожного місяця, я саме в такому випадку в форматі відбувається зараз розрахунки, що треба кожного місяця відвідати обленерго, поставити акт. Працівники обленерго на цю ситуацію не знають, оскільки реальним компетентним органом, який здійснює виплати по зеленому тарифу, є гарантований покупець. І його позиції поки що на сьогоднішній день вона ніяким чином вона офіційно не зафіксована. В общем, за такою формулою ми поки що не можемо спростувати цю новину, але і не може вона такою бути, що це 100% правда. Тобто це можливо буде, а можливо не буде, оскільки договори вони всі фіксувалися, як кожне з обленерго, а в подальшому буде транслювати це перед гарантованим покупцем, чи могли вони в цей момент отримати цю електричну енергію і далі її транспортувати в енергомережу, тут покаже час, як воно буде відбуватися. Новина номер два. Це те, що стосувалося, там, можливо, за узагальненою формулою, на багатьох інфосайтах звучало те, що кардинально зрізали виплати по зеленому тарифу і фактично будуть на сьогоднішній день сонячникам платити виключно 15% від суми, яка платилася в 2021 році. Що з цього правда? Так, дійсно, окремим постановою Міністерства енергетики було зафіксоване положення, в якому для власників, уточняю, для власників промислових сонячних електростанцій, не фізичних осіб, зафіксована ставка зеленого тарифу на рівні 15% від фактично об'єднаної загальнорічної ставки за 2021 рік. Що з цього слідує? Що дійсно от власники промстанцій в даний момент фактично зведена діяльність сонячних електростанцій, ну, можна сказати, до нуля, бо є ще питання так само, куди ця енергія передається, в яких умовах, є питання там балансів, не балансів, в общем, це дуже складні слова. Але треба чітко розмежувати, що є порядок виплат для фізичних осіб, а є порядок виплат для юридичних осіб. Значить, ця норма для фізичних осіб про 15% від вартості, вона не діє. Тепер третє, найбільше, чим ми працювали і намагалися, фактично ми вже тижнів два готували цей сюжет, про те, що який реальний стан буде здійснюватися для фізичних осіб, і багато з інсталяцій компаній на своїх сторінках поширили ці новини, про те, що все-таки Національна комісія регулювання електроенергетики запроваджує механізм певний механізм оплати згенерованої електричної енергії. І от станом на 20 лютого, на 20 квітня 2022 року ми хочемо про це й поговорити. Перше, що ми зробили, ми дійсно на цьому етапі вже 2 місяці, чекаючи якихось новин, особисто я, маючи там доступ і звернення, звернувшися до народного депутата України, ми отримали от таке от нескладне повідомлення, за яким фактично ми побачили, що жодних виплат, ну, це за твердженням знов-таки Комітету палива та енергетики Верховної Ради України, на сьогоднішній день здійснюватися не буде. Поки що не коментуємо обставини, але давайте проговоримо більше про те рішення, на яке ми очікували від Національної комісії регулювання енергетики і на що ми взагалі розраховувалися. Ну, перше, на що ми розраховувалися, це те, що взагалі в цій постанові повинні були визначені, скільки буде виплачуватись в момент військового стану. Друге питання, на яких умовах буде виплачуватися хоча б яка-небудь частина по зеленому тарифу і коли буде закрита повна, ну, фактично заборгованість перед виробниками сонячної енергії з боку, ну, наприклад, конкретного там гарантованого покупця, і відповідно ця сума буде повністю погашена. Цю постанову, яка мала б знов-таки бути проголосована ще 12 квітня, перенеслося це засідання на 19 квітня, і 20 квітня вона знов-таки була не проголосована, а перенесена на невизначений час. Але перед цим передувалися фактично ці проекти постанов. І зазвичай це такий державний орган, як це НКРЕКП, зазвичай відбувається за такою механікою. Все те, що там написано в проекті постанови, в подальшому стає реальною постановою, і цим всім особливо там ніяким чином і воно не змінюється. Що конкретно в ній озвучено в цьому проекті постанови? Перша умова. Перша умова те, що всі виплати по зеленому тарифу, вони гарантуються державою і вони будуть здійснені. Умова номер два. Запроваджується на період дії військового стану фактично не повна оплата, а певна формула прив'язки до тої ситуації взаємобалансів між ну, яка формула прив'язки? Фактично обленерго буде виплачувати стільки, чи в якомусь такому певному об'ємі, в залежності від того, наскільки добре розраховуються з обленерго користувачі, яким була продана електрична енергія. В общем, це десь та така формула, коли можна певні якісь закони, там формули, можливо, там на один рядочок, але щоб її розшифрувати, то треба прочитати добрих два листка паперу. Ну, зараз я вам попробую там чисто візуально пояснити. Брали за основу гривня 68 як умова там десь загальноукраїнської вартості електричної енергії. Наступна ця формула, вона множилась на коефіцієнт, який говорив про те, наскільки добре розраховується з електричною енергією перед обленерго всі користувачі конкретного обленерго на цій території. Фактично цей коефіцієнт, він ніколи не міг би бути фактично більше одиниці, тобто за якоюсь класичною. І далі треба було помножити на ту кількість кіловат, які конкретна сонячна станція виробляє чи виробила за певний період часу, за місяць. Проста формула: гривня 68 помножити на коефіцієнт, який платежів. Цей коефіцієнт, наприклад, для Київської області в березні місяці становив 0,55, і ми множимо, наприклад, на теоретичних 1000 кВт електричної енергії, яка виробила сонячна електростанція за березень місяць, і ми десь там получаємо якийсь там теоретичний показник, скільки могла би бути виплачено власнику сонячної електростанції за попередній місяць роботи такої станції. Друга умова, що все-таки, ще раз, від зеленого тарифу ніхто не відмовляється. Другий момент, під час все-таки військового часу платимо певний мінімум, той, що можемо заплатити, враховуючи платіжну ситуацію в конкретному обленерго. І третя умова, що всі ці залишки по сумам, які в нас фіксуються, вони будуть виплачені протягом 45 днів після закінчення війни і будуть погашені в повному об'ємі. Окремою нормою звучало про те, що платежі, які в нас фіксувалися по лютому місяці, тобто виплати по зеленому тарифу за лютий місяць, вони за цією формулою повинні були бути виплачені, ну, скажімо, там, до Пасхи чи під Пасху до 1 травня 2022 року. Все це знов-таки зараз те, що я розповідаю, це проект постанови. Так не відбулося. Постанова в кінці кінців сьогодні, 20 лютого, не прийнята, і фактично вона не прийнята не то, що там в тексті, а вона перенесена в часі. В цьому блоці ми ще раз хотіли підтвердитися по тому, що ситуація на зараз по конкретним виплатам по зеленому тарифу, вона залишається підвищеною. Варіанти, те, що ми зараз прогнозуємо, є два. Варіант номер один – це піде умова в тому, що зафіксуються ці всі виплати, вони відтермінуються і в подальшому будуть виплачені. В другому випадку, що це буде застосована норма про форс-мажорні обставини, ці виплати не будуть здійснені загалом. З цього моменту кожен з нас повинен фактично тоді задуматися над тим, щоб для себе прийняти якесь рішення, яке воно буде кожного для нас, це інша обставина. В першому випадку можна цю енергію почати по максимуму використовувати для внутрішніх побутових потреб, поміняти якісь енергомоделі будинку, можливо, подумати про те, як забезпечувати якісь там певні, не знаю, соціальні об'єкти тим самою енергією, яка є на вашій сонячній станції, для того, щоб десь, можливо, компенсувати ті всі витрати, які були інвестовані в сонячну електростанцію. В другому випадку підтримувати роботу власних сонячних електростанцій, безапеляційно віддавати на сьогоднішній день, стати енергетичним донором нашої енергосистеми і фактично стати так само на захисті нашої країни. Кожен рішення приймає сам. В іншому ракурсі ми акцентувалися на тому, що в попередньому відео ми говорили про те, що всі оці 40 тисяч власників сонячних електростанцій будували мережеві сонячні електростанції, які не дають можливості говорити про автономність у випадку пропадання світла. Попереднє відео, яке ми знімали в ракурсі, коли свою сонячну електростанцію можна дообладнати і перепрофілювати її в тому числі на роботу в умовах абсолютного блекауту, коли взагалі немає енергопостачання, але за рахунок того, що у вас є сонячні панелі, додаткове обладнання по його генерації і додаткове резервне джерело живлення, можна цю енергію використовувати у випадку аварійного відключення енергопостачання. Рекомендуємо переглянути попереднє відео, кому цікава ця історія, допоможемо, підкажемо, як технічно можна переобладнати власну сонячну електростанцію.
Головним спонсором сьогоднішнього нашого відео є Збройні Сили України. І форму, куди перерахувати гроші на те, щоб підтримати дійсно нашу армію, щоб це все зупинилося, можна знайти в описі нашого відео. Іншим проєктом, яким ми займаємося і теж пропонували би до нього долучитися, є проєкт під назвою «Офіс ресурсного забезпечення». Цим проєктом займається команда сонячних систем вже більше 6 років, і зараз він конкретизувався в конкретні наші ініціативи. Є дійсно були, ми отримали від наших глядачів запити про те, як би можна було в цих складних умовах можливо пошукати зовнішнього фінансування на відновлення пошкоджених сонячних електростанцій або відновлення їхньої роботи. Зокрема, наша ініціатива присвячена такій нескладному механіці, яку ми хочемо вам зараз запропонувати. Знов таки, якщо подобаються ці ідеї, з якими ми живемо, просимо пройти за прямим посиланням, можна там перерахувати ті гроші, всі гроші, які ми назбираємо, ми їх адресуємо конкретним і підрозділам Збройних сил України, і тим проектам, в яких ми зараз конкретно займаємося, це конкретною опікою медичних закладів. Про ці всі проекти можна реально прочитати на нашому сайті Офіс ресурсного забезпечення, пряме посилання під відео. Іншим ракурсом, на чому ми хотіли заакцентуватися, це те, що зараз ми хотіли би об'єднати тих людей, які дійсно постраждали від війни, а саме тих власників сонячних електростанцій, і виступити таким єдиним фронтом перед зовнішніми донорами, запропонувавши їм профінансувати відновлення цих сонячних електростанцій. Я свідомо розумію, що це, звичайно, зараз звучить, що, можливо, там як фантастична думка, але коли ми говоримо про допомогу Україні, коли допомогою там конкретними якимись технічними засобами, в мене за цей весь період часу сформувалося абсолютно чітке розуміння, що тільки маючи реальні людські історії по відновленню конкретних сонячних електростанцій, ми зможемо достукатися до зовнішніх інвесторів і запропонувати їм цей варіант співфінансування. Що ми пропонуємо? Ви заповняєте інформацію в спеціальній Google формі. Це нескладний документ, який фактично вам автоматично дасть, ви повинні дати відповіді на ті всі запитання, які цікавлять, і їх можна було би нормально презентувати перед зовнішніми донорами і інвесторами. І в такому ракурсі ми зможемо далі працювати з цими запитами перед зовнішніми фактично якимись грантодавцями, які могли би профінансувати такі речі. Ми, в свою чергу, підготували для таких людей хороші аплікаційні форми, захистили їх, можливо, маючи ваші контактні дані, запросили би від вас конкретні фотографії по конкретних тим пошкодженням, які ви отримали. Наступний момент. На сьогоднішній день ми, розуміючи якусь незрозумілість ситуації, яка зараз відбувається на ринку сонячної енергетики, всіх людей, які є нашими підписниками, ми запрошували заповнити цю Google форму і фактично відмітити той реалістичний стан, наскільки війна вплинула на роботу конкретно вашого цього інвестиційного проекту, можливо, який ви реалізовували не тільки разом з нами, а фактично об'єднавши таку консолідовану інформацію, можливо, дати її для загального розуміння чи скласти їм таке загальне розуміння. В подальшому ми з цього приводу так само би відзняли б сюжет, але критичним, щоб це стало, щоб можливо було би апелювати до цих державних органів, до того, в тому числі Національної комісії, що яка реальна ситуація, але для цього ми повинні були б мати певну інформацію від конкретних власників сонячних електростанцій, назбирану через отакі конкретні, фактично заповнені індивідуалістичні опитувальники, які ми зараз вам запропонували. Форма дуже проста. Ви проходите кількість запитань, вона генерується нам як окремий файл, далі ми з ними всім інформацією зможемо далі працювати. З вами були Сонячні системи, віримо в нашу перемогу. Інформація, яка сьогодні була, розуміємо, що вона важка для сприйняття, вона важка в тому числі для всіх наших клієнтів, для нас, як для команди, тому що всі те роботу, яку ми робили стільки років, вона зараз така залишилася в підвішеному стані. Але віримо в те, що кожен з нас може зробити, і на сьогоднішній день він робить по максимуму для того, щоб захистити нашу неньку Україну. Всім тим, хто працює зі своїми сонячними електростанціями, береже цю сонячну енергію, вам величезне дякую. Кого зацікавили цей проєкт, всі контактні інформації ви знайдете в описі. Слава Україні! Перемога обов'язково за нами!